Продовжуємо випадкову рубрику «Еволюція вакансії». Це та рубрика, яка існує через те, що я завтикав зробити скріншот вакансії, а залишився у мене лише її опис. Після чого через певний час я нарешті таки зробив скріншоти, але уже оновленої вакансії, тому ми маємо спочатку вакансію номер один, без підтвердження графічного, але вона була, повірте мені, ну я ж заслуговую довіри, правда ж? І потім ми розбираємо вакансію номер два, тому що часто це вже абсолютно інша вакансія, яка в принципі або нічого, або дуже мало спільного має зі своєю першою версією. Отже, зараз слухаємо першу, а потім другу. Першу погнали.
Компанія ProfiFood. Якщо ви подумали, що воно написано англійською мовою, ніфіга, українською. ProfiFood. Позиція менеджер з продажу. Про роботу. Запрошуємо до співпраці фахівця зі знанням англійської мови для переписки та базової презентації по телефону. ProfiFood, о, тут уже англійською. Виробник інгредієнтів, пюре, пюре-мікси для коктейлів, лимонадів, чаю та багато іншого для барів, ресторанів, готелей та інших. Функціонал. Не обов'язки, а функціонал. Холодні дзвінки по готовій базі виявлення потенційних клієнтів. Що таке готова база виявлення потенційних клієнтів? Це капець. Це ви в когось базу купили і хочете сказати, що це, ну так, купили, готово. Комерційна переписка, презентація продукції компанії по телефону, да? Організація зустрічі з місцевим представником, обробка замовлень. Все! Опис вакансії закінчився. Та-дам! Шестеро людей за три дні подалося в цю компанію. Довбуй!
Розумні люди, правда ж? Подалися на ту вакансію. Окей, я не знаю, чи вони працювали там, чи пройшли вони той випробувальний термін, чи досі працюють, і насправді це не важливо, тому що зараз ми розбираємо оновлену версію вакансії. Отже, менеджер з продажу в інтернет-магазин, робота в офісі, до речі, дуже важливе уточнення. Так, ставка тридцять п'ятдесят п'ять тисяч гривень, ставка плюс відсоток від продажів. Ставка тридцять, а відсоток це плюс двадцять п'ять, хз. Два тижні тому, метро Позняки, написано в офісі на місці, це хештеги, повна зайнятість, офіс біля метро, бонуси, премії. Ну, нормально. Про компанію, тут вони вже її написали англійською. ProfiFood – виробник інгредієнтів для сегменту хорека, готель, ресторан, кафе. Уже бачите, більш таке детальне. Ми поєднуємо унікальні рецептури, сучасні технології та багаторічний досвід, створюючи продукцію, яка закохує в себе з першого смаку. Не з першого, там, не знаю, погляду, дотику, я не знаю, з першого смаку. Ну, звучить начебто прикольно, але якщо вдуматися з першого смаку, м-м, можливо, з першого, там, не знаю, укусу, чи, ну, можна було придумати якось оригінальніше, аніж з першого смаку. Ну, але маємо те, що маємо. Отже, наша команда – це енергійні професіонали, які цінують якість, інновації та клієнтоорієнтованість. Молодці! Якщо ти шукаєш динамічну роботу в продажах, о, якраз там роботу в продажах ти шукаєш зазвичай стабільну або високооплачувану, а не динамічну. Динамічну – це типу, ну, знову ж таки, я чую слово динамічно, у мене перед очима виключно плинність кадрів. Отже, де можна розвиватися та отримувати задоволення від спілкування з клієнтами, приєднуйся до нас. Чи ви маєте на увазі, що там буде така динаміка, що ти просто будеш постійно в цій динаміці перебувати, динамуватися, коротше, ну, варитися в тій каші, і тобі не буде коли про щось інше думати. Ну, більш ймовірно. Отже, що ми очікуємо від тебе? Досвід у продажах, онлайн або телефонні комунікації. З першої вакансії ми пам'ятаємо, що там були онлайн-комунікації, так? По телефону треба було. Отже, тут все-таки це теж буде потрібно, і це треба розуміти. Онлайн або телефонні комунікації. Відмінні навички спілкування та вміння встановлювати довірчі відносини з клієнтами. Всі цього хочуть, це треба. Грамотна українська мова. Англійська не потрібна. Отже, телефонувати виключно на україномовний ринок. Хто не має англійську, ласкаво просимо. Хто не має англійську жіночої статі, оскільки робота в офісі, ласкаво просимо. Вміння виявляти потреби клієнта та пропонувати додаткові товари. Ну, так, логічно, як то кросселити. Уважність, відповідальність та системний підхід до роботи. Крутяк. Вміння працювати з сі ар ем-системами <clears throat> один ес новою поштою буде перевагою. сі ар ем-системи – це добре, один ес – це типу бухгалтерський облік чи що? Що там треба робити в тому один ес? Акти створювати чи як? Нова пошта, типу що, вмієш відправляти новою поштою чи отримувати через нову пошту якісь посилки? Це, це буде перевагою? У мене питання, а у нас зараз багато є людей, в принципі, в країні, які не вміють користуватися новою поштою? Чи ви хочете людину, яка має досвід саме роботи в новій пошті? Що там буде такий же ж самий напряг з такою постійною кількістю клієнтів, чи, чи що? Ну от серйозно, от, ну я ще можу зрозуміти один ес, так, це така система, з якою не кожен вміє, там того монстра, щоб його подолати, треба добряче так впахати. А нова пошта вам нафіга? Ого. Так, тепер уже ближче до суті. Чим ти будеш займатися? Ну-ну-ну, давайте. Опрацьовувати вхідні заявки, замовлення з сайту, дзвінки, запити в месенджерах і соцмережах. Коротше, у тебе буде просто Дохуя роботи, яку треба буде робити, джерел, звідки ти цю роботу можеш отримати. Це замовлення сайту, це раз. Тобто тобі на сайт хтось там залишить форму, мабуть, заповнить, я так розумію. Хтось тобі подзвонить, ти маєш відволіктися обов'язково, опрацьовувати дзвінок, однозначно що це буде вищий пріоритет. Запити в месенджерах, так, терміново, там швидкість обробки мають бути, там і однозначно буде контроль, однозначно буде якийсь там е, трекінг цього всього. І ще й соцмережі. А соцмереж у нас багато. Коротше, уже видно, що задовбешся по-чорному. Так, консультувати клієнтів щодо асортименту, цін, умов доставки та оплати. А якщо нова пошта, то ти ще маєш і будеш робити цю доставку. Ти будеш відправляти ці товари через нову пошту, якщо вмієш. А якщо ні, то навчишся, тому що, ну, <laughs> це ж вимагається нова пошта. Так, вести замовлення в один ес. А, вести замовлення в один ес. Ой, я вже співчуваю тим людям, які туди подалися і які ще й там почали працювати. Контролювати їх своєчасну оплату та відправлення. Коротше, один ес це... Ех, як то, удачі вам, шановні пошукачі роботи. Далі, підтримувати зв'язок з постійними клієнтами. А, та ти ще й аккаунт. Пропонувати новинки та акційні пропозиції. Ага, тобто тобі мало того, що опрацювати всі ті запити, які до тебе прийшли, тобі ще й треба буде телефонувати і казати щось типу «Здравствуйте, я там, не знаю, Роман, представник компанії ProfiFood. Хочу запропонувати вашій увазі новинки нашого асортименту, наші акційні пропозиції. Морожена ковбаса за ціною п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Дивно, звідки та ковбаса взята, з якого ау, фаршу. Далі, не знаю, там риба, короп, свіжоморожений, патраний, сто двадцять гривень за кілограм. Ну, ви зрозуміли. Коротше, треба буде ще й робити рекламу, обдзвон по телефону, трешачина. Мало того, що приймати, ще й самому треба буде робити, телефонувати ці штуки. А, кошмар. О, організовувати відправки через нову пошту та інші служби доставки. Ну, тобто, зразу треба буде знати, які там ще є варіанти служби доставки, але, скоріш за все, більшість буде відправлятись через нову пошту. Ну, або якщо клієнт вибере доставку іншими способами, мабуть, на сайті буде така опція, то треба буде робити доставку іншими способами. Коротше, прикольно ж, так? Повний фарш, повний цикл. Ей, що ми пропонуємо? Офіційне працевлаштування після випробувального терміну. Курвиська, це незаконно. Офіційне працевлаштування здійснюється одразу з першого робочого дня по закону. А якщо після випробувального терміну, то той випробувальний термін це називається втиху, а людина не працюватиме віддалено, вона працюватиме з офісу. В будь-який момент до вас може нагрянути податкова, якщо, правда, ви їй е, не набашляли так, щоб вона до вас взагалі не приходила, і перевірити, чи офіційно у вас цей працівник працевлаштований. А якщо у вас ще й готель, ресторан, кафе, то це ще має бути санітарна книжка, з якою ця людина має обов'язково бути, в руках ця книжка має бути. Тобто тут вони про це не пишуть, але я думаю, що, ну, можливо, там у вас немає роботи саме з продуктами харчування, але якщо так, то ну, це теж треба розуміти. У будь-якому випадку, те, що ви підете туди працювати на випробувальний термін неофіційно, це на ваш страх і ризик. По-перше, ви можете добряче так влетіти, по-друге, компанія може попасти на гроші. Коротше, ну ви зрозуміли, це дуже така стрьомна поки що пропозиція виглядає. Думаєте, я нагнітаю? Нічого подібного. Я з таким уже не раз зіштовхувався в інших компаніях. Були випадки, коли реально податкова приходила, бачила, що люди не влаштовані, їм терміново треба було санітарні книжки добувати, коротше, їх офіційно працевлаштовувати. Це такий був гемор, ну, коротше, жесть. Графік роботи: понеділок, п'ятниця, дев'ята тридцять, вісімнадцять. Ну, графік нормальний, плюс. Дружній колектив та комфортний офіс. Е, ну, хоч щось, мабуть. Хоча, коли ти читаєш такі умови, то думаєш, що там не дружній колектив, а заджобаний колектив, а чи комфортний офіс, ну, окей. Може там печеньок вам з е, кулерком, з чайком насиплють, е, чай дешевший, що там Ліптон, так, в пакетиках. Стабільна заробітна плата з виплатами двічі на місяць. О, ну хоча б двічі на місяць, вже плюс. Можливості для професійного зростання. Сумніваюся, але заявлено окей. Якщо ти хочеш працювати в перспективній компанії, де твій вклад дійсно важливий, надсилай резюме прямо зараз. Ну, вклад то може і важливий, але перспективи аби не як у шарика. Залишай свій відгук або пиши нам в Телеграм, такий-то Телеграм. Коротше, ви зрозуміли, вакансія змінилася, вона доповнилася. Чи стала вона кращою? Сумніваюся. Але вирішувати вам. А з вами був Втомлений працівник. Почуємось!